Якщо в тебе є PS5, але цих ігор немає, колекція ще не повна. Зараз покажу тайтли, які кожен власник консолі має хоча б раз запустити. Розпочнемо з Kingdom Come Deliverance 2. Що хочу сказати? Класика класична, тобто нова класика. Гра, яка вийшла в багато топів. Я от не пам'ятаю, чи вона щось виграла на Game Awards, але дуже козирна гра. Знайшов її не на секонд-хенді, в ломбарді. Десь приблизно за половину ціни. Здається, 80-90 доларів вона продається. Я, здається, за 40 чи 50 купив. Тільки-тільки почав її грати, тому не можу вам ще сказати, наскільки вона крута. Початок крутий. Що буде далі, не знаю. Тому, бо це треба за неї вже тепер нормально сісти. Але те, що ця гра в колекції має бути 100%, і ця гра вже не на рік і не на два, вона вже ввійде в бібліотеку PlayStation 5 як мінімум. Так що це 100% у колекцію. Assassin's Creed Shadows. Новий Assassin. Гра, я її також тільки встановив. Тільки встановив і спробував. Ну, гра велика, величезна. В принципі, як і будь-які оці ігри. Не тільки від Ubisoft, а взагалі маю на увазі ігри просто величезні. Там грати і грати їх. Я її тільки почав, щоб хоча б подивитися, що вона з себе представляє. Мені сподобалося, але до неї треба ще окремо сісти, коли пройти інші ігри. В колекцію обов'язково фанатам і не фанатам. Асасіни — це класика. Класика вже я не знаю, скільки її років, там 25 чи 20 точно, на всіх консолях. Тому в колекцію 100%. God of War Ragnarok. Ну що ж, всі знають, всі знали до цього і зараз всі знають, що це таке. Тільки я не знав. Я не знав, бо я ні одної не грав нормально. Ні одної не грав, бо не мав відповідних консолей. А на ноутбуках чи комп'ютерах її, здається, не було. Тому я тільки слухав про цю гру. Але зараз уже я її також почав. Ну, гра по графіці прям шикарна. Шикарна, слів немає. Тому колекція 100% навіть не обговорюється. Незалежно від того, що гра уже доволі таки трошки старовата, я не пам'ятаю, там і 5 чи 7 років, але це взагалі не має значення. Assassin's Creed Valhalla. Valhalla не запускав. Це старіша гра. Гра, напевно, року Не знаю якого року. Ну, до 20-го це 100%, це, певно, грі вже й років 10 точно є. Але це один із того, що я дивився, один із крутих асасінів. Тому колекція 100%, це навіть не обговорюється. Шукав варіацію, щоб була на PlayStation 5, бо дуже багато було на PlayStation 4, там Xbox One. Ну, то все не таке. Шукав, щоб було на PlayStation 5. Так що, ну що, це буде поличка. Ну і не тільки поличка, це треба пізніше сісти і її пограти. Assassin's Creed Mirage. Mirage — це гра, яка вийшла, здається, чи то 3, чи 4 роки тому. Коротше, це передостанній Assassin. Наскільки я про нього дивився, ну там, звичайно, так як знайдуться люди, яким все нічого не подобається. Мені сподобалося. Цей Assassin, це здається, а де це він у нас проходить? Коротше, не маю поняття, чи це Європа середньовічна, чи як. Ну, коротше. Гру буду проходити, але буду пізніше проходити, бо тут кожну гру проходити, це я не знаю, це не то, що тиждень-два, це треба місяць витратити, щоб десь приходити там після роботи чи навіть на вихідні грати, це займе дуже багато часу. Тому до цієї гри не знаю, коли дійде черга, але черга обов'язково дійде. Колекції обов'язково, навіть не обговорюється. Бажано мати, так як і будь-яку гру, мати фізичну копію. Цифрові, там стіми, не стіми, інші варіації, Epic Store, це все, звичайно, хорошо, але як є PlayStation 5 чи хоча б PlayStation 4, в колекцію 100%. Star Wars Outlaws. Ну що ж, ще один Ubisoft, черговий Ubisoft. Наскільки я до цього дивився, гра не викликала такого там мега задоволення у гравців. Не дуже вона їм сподобалася, хоча я спробував, я пограв буквально хвилин 40, певно, ну десь так, небагато. Буквально якась оця перша чи друга місія, мені сподобалося насамперед Всесвіт Зоряних воїн. Всесвіт Зоряних воїн — це все. Це все, тільки на цьому можна виїхати. А от наскільки там великий світ механіки, це буду дивитися потім. Чому в колекцію? В колекцію хоча б тільки через те, що Зоряних воїн насправді не так уже й багато ігор, в тому числі PlayStation 5. Там буквально от той Jedi перший, другий, оцей Outlaws, і от я не знаю, чи Battlefront ще є на PlayStation 5. Тобто на PlayStation 5 фактично Зоряних воїн немає. Колекцію однозначно.
Silent Hill. Ну, Silent Hill взагалі це класика. Класика невмируща. Класика, яка розпочалася, здається, з PlayStation 2. Я не пам'ятаю, чи він був на PlayStation 1, але PlayStation 2 і оця друга частина — це ремікс другої частини з PlayStation, яку я не грав, звичайно, бо PlayStation не мав і тим більше ігор до них. Цю я прикупив на вторинному ринку. Ну, що я вам скажу? Я дійшов до фінального боса. Я просто вже лінуюся сісти і пройти того фінального боса, бо там попробував кілька раз, ніяк поки не виходить. Ну, знервували мене страшно, звісно. Але гра шикарна. Обстановка, графіка, звуковий дизайн. Оці всі, ну не саундтреки, оці всі звуки навколо, бігати по цих підвалах, бігати по цих лікарнях, йолки ж ти палки, ну слів просто немає. Гра, яка в мене особисто, враховуючи, що я, ну, пропустимо момент з останнім босом, ну, забрала в мене, що це десь вихідні, там будні дні, там годинка-дві, ну, певно, я місяць їй добре грав. Не просто там пробігтися раз-два і пройти, а хоча б насолодитися всіма нюансами, в тому числі графікою і звуком. Оновлена версія Remastered, не той Skyrim Elder Scrolls, точніше, боже, як це той останній Skyrim називався, забув. Elder Scrolls Skyrim, ну, коротше, ви всі знаєте, той Skyrim, де вже його тільки немає, на всіх консолях, але то, ну, старіша версія. То ви як уже включаєте PlayStation 4, 5, Xbox One, One S, ну, взагалі нема значення, видно, що, ну, графіка просідає, геймплей, звичайно, шикарний, але графіка просідає. І ось, я не пам'ятаю, коли це, ну, рік, ні, не рік, ну, майже півроку назад, чи коли там вийшла оця гра, довго я її не купував, і ось нарешті я був, ну, рішився, що треба купити, бо Oblivion це взагалі версія чи то 2003 чи 2004 року. Запускав я таку на Xbox 360, ну так, там така графіка вже, що, ну, то неможливо грати. Не знаю, як там ігровий процес, ну неможливо грати. Тут хоча б класна графіка. Почав я грати, перша місія, там, здається, чи друга. Ну там просто по карті стільки ходити, ну так як Skyrim. Ходити треба, там тільки ходити треба потратити, я не знаю скільки тижнів чи місяців. Гра однозначно має бути в колекцію. Це навіть не обговорюється, бо це класика. Один із небагатьох Skyrimів, які, якщо почитати, там, подивитися відео, людям, що колись подобалось, що зараз подобається. Тому колекція однозначно.
Ви знаєте, хто це, ви знаєте, хто це. Це з нашого уже плюс-мінус чийогось дитинства, а може і не дитинства, Сталкер. Я маю на увазі взагалі Сталкер, наш український Сталкер, наш мега шикарний Сталкер. Хто б там що не казав, як би що не жалівся, но Сталкер це Сталкер. Це буде і вже є наша українська класика. І ось Сталкер 2, уже який вийшов, здається, в листопаді на PlayStation 5. Ну, це просто відвал. Відвал, не знаю, всього, не тільки голови. Як би там хто не жалівся, графіка, не графіка, баги, не баги. Ну, звичайно, баги є майже завжди кругом, в будь-яких іграх, плюс-мінус, десь менше, десь більше. Но Сталкер слів просто немає. Я дуже люблю Сталкера. Перші цих три частини, цих старіших уже, зі всіма цими модами, я вже їх стільки переграв, був мільйони штук. Ноутбук був затертий цими сталкерами. Другий сталкер я майже, майже пройшов, я дійшов до останніх боїв там. Ой, на тому реакторі на ноутбуці, але я закинув. Але ось хочу включити вже на весь екран. Точніше, я вже включив, я вже почав його грати. Бо тут фішка не в тому, особливо для мене, фішка не в тому, щоб просто взяти, пробігтися, раз, два, зробити місії і закрити. А подивитись на всю цю обстановку, в тому числі оцей хорор, який присутній, щоб хто не казав, важкість боїв, бо все-таки важко, важко, особливо там, як на вас купою падають, а як ці монстри, як той кровосос. Ну, коротше, хто грав, хто грає зараз, той знає і розуміє, про що я, но Сталкер обов'язково має бути в колекцію. Я не міг дочекатись, коли нарешті вийде вже фізична версія. Ну, для PlayStation 5, бо Xbox не маю, то я хотів для PlayStation, тому Stalker займе особливе місце в колекції. Ну і хто любить або хоча б трошечки грав, обов'язково повинен бути в колекції. Elden Ring. Нарешті я його собі придбав для PlayStation 5. Буду сідати його потім десь і потрошки грати, бо я його вже на ноутбуці затер. Ну, Elden Ring всі знають. Треба бути майстром майстра і доктором наук для того, щоб пройти цей Elden Ring, щоб хто не казав. Бо більшість все-таки не може пройти або дуже важко пройти. На ноутбуці я застряг на отам, де то дерево, Малінія, Меленія, ну коротше, застряг на ній, ну бо там просто розрив. Я не можу, страшне. Не хотів ламати ноутбука, шкодити своє майно, бо майно коштує гроші і жалко. Ну, тепер буду пробувати якось грати уже на великому екрані, уже на PlayStation 5. Колекція обов'язково.
Гра, я не знаю, якого це вона там 20-го чи 21-го року, яка там купу нагород мала і має далі. Ну, да, це гра шикарна. Любить хтось, не любить, тут хоча би тільки через всю цю обстановку, графіку, квести і взагалі цю бойовку, ну, обов'язково повинні мати в своїй колекції. Horizon. Ну, Horizon всі знають. Це вже гра сама по собі уже не нова. Грі там, я вже не знаю, 10 років як мінімум. Гра, яка ще була з PlayStation 4. Я особисто на ноутбуці грав у ту першу, це в нас Forbidden West, а там щось, блін, забув. Забув, зараз в моменті не можу вам сказати. Ось нарешті я її шукав, бо так як, ну, гра вже не нова, я шукав, щоб десь по акції, бо люди буває трохи моментами задорого перепродують. Я знайшов її буквально за тридцятку, скільки це там, 1200. Я знаю, я розумію, що вона є в Steam, там Epic Store, здається, я купував. Але для того, щоб все було повноцінно, ця гра зараз там в консолі, гра повинна бути в колекції. Обов'язково. Гра шикарна, графіка, звук, ну, питань взагалі немає. Сиджу, проходжу, радуюся, не можу натішитись. Ну, подивлюсь, наскільки мене хватить, звичайно, бо гра, я так зрозумів, теж величезна. Тому, хто має можливість, хоче, або трошечки хоче, колекцію обов'язково купуйте. Ну і завершуємо прекрасною грою, просто шикарною грою, слів в мене немає. <clears throat> Гра Ghost of Yotei, Привид Йотея. Ну, що я вам хочу сказати, я почав спочатку Цусіму грати, я так і не пройшов тут Цусіму. Сяду, я потім пройду, бо я вже там, певно, половину чи скільки багато пройшов. Якось вона мені трошки піднадоїла. Ну, Йотей це просто відвал. Графіка, звук, самі квести, самі оці відео вставки, як воно правильно називається, оце кінематографічні вставки перед, ну, протягом квестів. Ну просто важка, важка, словами не передати. Моментами наче легка, але у вас там якийсь звичайний, там, не знаю, простий там якийсь ворог, звичайний воїн, вас там може за дві тички завалити. Ну, гра просто шикарна. Пройшов повністю, ну не повністю. Єдине, я перед фінальним поєдинком забув, думав, потім пройду, а щось на автоматі натиснув, пропустив один там важливий бій. Якби другорядний квест, але один дуже важливий бій, до якого треба було там доходити, кілька квестів проходити. Ну, Жалкую, ну певно, якось потім колись ще пройду, але гра сама по собі, ну просто. З моїми навичками фінальний поєдинок, це я десь там сидів, там по 30-40 хвилин, там годинка, коли як, ну десь в районі тижня я проходив. Ну і все. Слів нема. Колекцію обов'язково. Гра коштує, здається, 90 доларів, нова канадських доларів. Ціна на неї буде ще триматися дуже довго, так як на Цусіму тримається, вже скільки тій Цусімі років, а десь не десь може бути по акції. А то в основному тримається та ж сама ціна, стандартна 80-90 доларів. Ну і все. Накиньте активності в коментарях і напишіть, яку з цих ігор ви маєте в своїй колекції і яку ви хочете додати до своєї колекції.